Зимовий дослід для дітей. Штучний сніг. Дослід проводимо обов'язково під наглядом дорослих. Беремо соду, додаємо до неї пінку для гоління
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
і добре перемішуємо.
Ріки застеляє сніг, сріблом пригощає сніг,
В результаті виходить саморобний сніг, з яким цікаво грати.
землю укриває сніг, місто прикрашає сніг. Лети, лети, сніжок,
Пропоную зліпити сніжки.
легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Можна зробити зі снігу сніжинку.
Паде у долоні сніг, сніг, на крило вороні сніг, сніг, кішці на маківку сніг, сніг, соснам на верхівки сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок,
Можна щось цікаве намалювати на сніжку.
мій дружок.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг.
Можна створити морозні візерунки.
Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Можна зліпити сніговичка. Після досліду обов'язково помийте руки з милом.
Ріки застеляє сніг, сріблом пригощає сніг, землю укриває сніг.